Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Бачите, вродили також і яблука. У нас знову іде невеличкий дощик, але буду користуватися моментом, що чоловік приїхав додому з роботи. Ми закатаємо сьогодні, зробимо і закатаємо яблучний сік. Заодно подивитися, як за допомогою корморізки, яку чоловік удосконалював. В попередньому відео я вам показувала, що він в гаражі там над нею чаклував. І як за допомогою цієї корморізки ми будемо робити смачний яблучний сік. Приємного вам перегляду. Мене слухаєте і думаєте, що там у неї кіт кричить не своїм голосом. Повірте, що на хвоста йому ніхто не наступив. Ось о, сидить на заборі, і це він кричить, жде, поки я його зніму. Ви понімаєте? Отакий наглий у нас кіт. Ой, ні, пригнув, да? Ну то чого кричав? Скажи, пожалуйста. Хотів, щоб увагу тобі приділили. Ну, прийшла я, бачите, замовк. Все. Тепер уже можна мовчати. Да? Тільки відволікати треба від роботи.
Дуже добрий сік. Якраз у міру солодкий і в міру кисленький. Добрий. Шум збираю. В сік я цукор не добавляла.
Сік сам по собі дуже смачний, в міру в ньому всього, як то кажуть. Сам по собі він солодкий, з кислинкою, бо смачні яблука були. Соковиті, смачні. Яблук не так і багато, але соку з них чимало. Наготувала вже я ось і баночки, а це вже третю чашку допиваю соку. Не можу ніяк зупинитися. Сам процес вже, як я сік буду закатувати, не буду вам показувати. Зустрінемося з вами, коли я вже закатаю яблучний сік. Ось і заготовили ми вже яблучний сік. Вийшло у нас 32 літри натурального, смачного і корисного соку. Хоч сьогодні ми й намочилися трохи, бо майже цілий день йшов дощ. Але я задоволена, що у нас не пропали яблучка. Дякую вам, що були разом з нами. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!